Ну і ми повертаємося до топових світових подій, які у ці хвилини відбуваються у Парижі. Пам'ятаю свій розпач, коли дивилася на палаючий Нотр-Дам 5 років тому. І тоді мені здавалося, що ми втратили його назавжди. І от сьогодні, після масштабної реконструкції, собор відкривають знову. І це особливий день не тільки для Франції, але і для усього цивілізованого світу.
Президент Макрон сьогодні вітає в Парижі понад 40 глав держав та урядів, велику кількість духовних лідерів. Там сьогодні і президент України. Він вже мав тристоронню зустріч із Еммануелем Макроном і Дональдом Трампом. Ну а також встиг поспілкуватися із канцлером Австрії та президенткою Грузії.
У Парижі зараз наша колега, міжнародна оглядачка, кореспондентка ТСН Яна Слєсарчук. Яно, а з ким ще президент України зустрінеться сьогодні? Є така інформація?
Ну і чи вже почув Париж урочистий передзвін Нотр-Дама?
Олеже, Людмило, зараз про все по порядку розкажу. Насправді, найголовніша зустріч, яка сьогодні відбулася, про яку ми до останнього не були певні, що вона взагалі відбудеться. Це тристороння зустріч президента Зеленського з президентом Макроном і президентом Трампом. Ми всі розуміємо, чому настільки важливо прямо говорити з президентом Трампом, бо він вже один раз був президентом Сполучених Штатів і, будучи вдруге обраним, його характер не змінився, і з ним дуже важливо говорити прямо, а його оточення зараз має доволі специфічні настрої щодо того, як вирішувати російсько-українську війну, які для цього треба вживати заходи. І от все ж таки вдалося зусиллями президента Макрона, який спершу зустрівся з Трампом в Єлісейському палаці, а потім вмовив його, ймовірніше за все, дочекатися приїзду Володимира Зеленського і провести тристоронню зустріч. Знаєте, коли вони вийшли, вони доволі, знаєте, так трошки прохолодно одне до одного стояли з різних боків від Еммануеля Макрона, Трамп і Зеленський. І ще й з огляду на ту погоду, абсолютно зіпсовану, в мене, чесно, був дуже тривожний настрій, але ми все ж змогли спіймати Володимира Зеленського перед тим, як він поїхав на урочисту церемонію відкриття Нотр-Даму після пожежі. І от як сам Зеленський коментує зустріч з Трампом і Макроном.
Дуже хороша зустріч. Важливо, що вона конструктивна і атмосфера важлива, що ми розмовляємо, ми говоримо про Україну, говорили А вже ж тільки про Україну і про українців, і про те, як підтримати, і які сильні українці, які вистояли всю цю навалу російської агресії, і те, що ми всі хочемо, щоб був мир, але для нас дуже важливо, і це наша позиція, щоб мир був справедливий для всіх нас, і щоб не було можливості у Росії, у Путіна колись або ще якихось агресорів, щоб не було у них можливості повернутися. І це найважливіше – справедливий мир і гарантії безпеки, сильні гарантії безпеки для України. І домовились, що ми будемо продовжувати працювати.
Отже, що ми можемо сказати? Треба говорити, говорити і говорити далі. А те, що було дуже щемно, на жаль, не можу цього показати, але ви обов'язково побачите це відео в наступних ефірах марафону «Єдиних новин». Це як аплодували Зеленському, коли той приїхав у собор Нотр-Дам. Це повага, звісно ж, не тільки до особи президента України, а й до всієї України, до всіх тих страждань, які Україна зараз виносить, фактично зі сподіваннями, що вона також відбудується, як цей самий собор, пожежа в якому дійсно шокувала весь світ. І треба сказати, що за 5 років більше 800, майже 850 мільйонів євро всім світом, 150 країн донатили на відбудову цього собору, як мільярдери, так і пенсіонери без великих грошей за душею, але всі вкладалися. І ось зараз в ці хвилини високі гості, це більше 40 лідерів держав світу, знаходяться на урочистій церемонії відкриття Нотр-Даму. А після неї, власне, вони поїдуть знову до Єлисейського палацу, тепер всі разом на урочисту вечерю. І там, можливо, ще з'явиться нагода, президента Зеленського поговорити додатково з президентом Сполучених Штатів Трампом, а може з кимось іще. Про це ми дізнаємося вже сильно пізніше. Ось що можу розказати на цю хвилину. Студія.
Яно, дякуємо. Наша колега, міжнародна оглядачка, кореспондентка ТСН Яна Слєсарчук із Парижа, де у ці хвилини відкривають собор Паризької Богоматері. У урочистостях беруть участь більше 40 президентів і глав урядів, серед них і президент України.